Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо.
Ми сьогодні розпочинаємо розділ множення багатоцифрових чисел на одноцифрове. Тема нашого уроку звучить так: множення круглих багатоцифрових чисел на одноцифрове. Перше завдання. Пригадай, як називають компоненти дії множення. А. Множник, Б. Множник, С. Добуток. Вираз А помножити на Б також називають добуток. Завдання два. Пригадай закони множення і доповни буквені записи. Перший запис А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Це переставний закон множення, який говорить про те, що від переставляння множників добуток не змінюється. Другий закон – це сполучний закон множення. Це правило, яке стверджує, що значення добутку не залежить від того, як згруповані множники. Тобто добуток двох чисел помножити на третє число можна так: перше число помножити на добуток другого і третього. Завдання три. Виконай дії за зразком. Давай розглянемо. три тисячі помножити на два. три помножили на два, отримали шість. А так як у нас було три тисячі, то всі три нулі дописали і вийшло шість тисяч. Так само, коли дванадцять тисяч множили на п'ять. дванадцять помножили на п'ять, вийшло шістдесят, а потім три нулі дописали і вийшло шістдесят тисяч. Отож, чотири тисячі помножити на п'ять. чотири множимо на п'ять буде двадцять. Дописуємо три нулі, виходить двадцять тисяч. сім тисяч помножити на три. сім множимо на три буде двадцять один. Три нулики дописуємо, виходить двадцять одна тисяча. сімдесят тисяч помножити на шість. сім множимо на шість буде сорок два. А тут нам треба дописати чотири нулі. Виходить чотириста двадцять тисяч. двадцять одна тисяча помножити на п'ять. двадцять один множимо на п'ять. Буде сто п'ять. Дописуємо три нулі, сто п'ять тисяч.
двадцять тисяч помножити на три. два множимо на три буде шість. Допишемо чотири нулі, виходить шістдесят тисяч. тридцять тисяч помножити на шість. три множимо на шість буде вісімнадцять. Дописуємо чотири нулики, виходить сто вісімдесят тисяч. Задача чотири. Куртка коштує три тисячі гривень, а костюм у два рази дорожче за куртку. Скільки гривень треба заплатити разом за куртку і костюм? Щоб відповісти на запитання задачі, треба знати ціну куртки і ціну костюма. Куртка коштує три тисячі гривень, це нам відомо. А про костюм сказали, костюм у два рази дорожчий за куртку. У два рази дорожчий – це значить множення. Отож, шукаємо ціну костюма множенням. три тисячі множимо на два. три множимо на два буде шість, дописуємо три нулі, шість тисяч гривень коштує костюм. Тепер ми знаємо, що куртка коштує три тисячі гривень, костюм шість тисяч гривень. Шукаємо разом. три тисячі плюс шість тисяч буде дев'ять тисяч гривень. Разом коштує куртка і костюм. Знайдемо значення виразів. Ти можеш це робити самостійно, потім перевіриш. Зупиняй відео. Отож, перший вираз. Спочатку виконуємо множення. тридцять тисяч множимо на п'ять. три на п'ять – п'ятнадцять. Дописуємо чотири нулі, виходить сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч мінус сто вісімнадцять тисяч. сто п'ятдесят мінус сто вісімнадцять буде тридцять два, отже тридцять дві тисячі. дванадцять тисяч помножити на дев'ять плюс тридцять дві тисячі. дванадцять множимо на дев'ять буде сто вісім. І дописуємо три нулі, сто вісім тисяч. До ста восьми тисяч додамо тридцять дві тисячі. Буде сто сорок тисяч. У цьому виразі першою дією буде віднімання. В дужках буде триста мінус двісті вісімдесят буде двадцять тисяч. двадцять тисяч множимо на п'ять. два множимо на п'ять буде десять. двадцять множимо на п'ять буде сто. І три нулі – сто тисяч. п'ять тисяч помножити на різницю чисел триста сімдесят п'ять і триста шістдесят дев'ять. В дужках буде шість. п'ять тисяч помножимо на шість. п'ять на шість – тридцять. І три нулі дописуємо, виходить тридцять тисяч.
Завдання шість. Створи математичну модель задачі та розв'яжи її. п'ятдесят чотири ялинкові кульки розклали порівну в три коробки. Скільки кульок в одній коробці? Позначимо всі ялинкові кульки відрізком. Їх розклали порівну. Поділимо відрізок на три частини. Кожна частинка однакова. Нам треба знайти, скільки в одній коробці. Для того, щоб відповісти на запитання цієї задачі, треба всі кульки поділити на три. І ми знайдемо вісімнадцять кульок. вісімнадцять кульок в одній коробці. Життєва задача дев'ять. У зимовий період родина витрачає дві тисячі гривень на опалення. На харчування у чотири рази більше, ніж на опалення, а решта видатків становить половину витрат на опалення та харчування. Скільки всього гривень витрачає родина у зимовий період? Отож, родина взимку витрачає на опалення, і це дві тисячі гривень. Також родина витрачає на харчування, і це у чотири рази більше, ніж на опалення. А ще є решта видатків, які становлять половину витрат на опалення і харчування. Отже, нам треба знайти, скільки родина витрачає на харчування. Сказано, що на харчування родина витрачає у чотири рази більше, ніж на опалення, а на опалення дві тисячі. Отож множимо дві тисячі на чотири і знаходимо вісім тисяч гривень родина витрачає на харчування. Тепер нам треба знайти решту видатків. А це половина витрат на опалення і харчування. Половину ми шукаємо діленням на два. Але спочатку нам треба знайти, скільки родина витрачає разом на опалення та харчування. На опалення дві тисячі, а на харчування вісім ми знайшли в першій дії. Отож додамо і знайдемо десять тисяч гривень родина витрачає на опалення та харчування. Тепер знайдемо половину від цих витрат. Для цього десять тисяч поділимо на два. Знайдемо п'ять тисяч гривень. Це решта видатків. Тепер нам треба порахувати все разом. Подивись, харчування і опалення разом у нас уже є, це десять тисяч гривень. Нам залишилось додати решту видатків, це п'ять тисяч гривень. Отож виходить, що за зимовий період родина витрачає п'ятнадцять тисяч гривень. Відповідь до задачі напиши самостійно.
Тепер розглянемо цікаву задачу. Магічний квадрат – це квадрат, у якому сума чисел у кожному рядку, кожному стовпчику та на обох діагоналях однакова. Заповни магічний квадрат. Подивись, у нас є одна заповнена діагональ. Ось вона. І в ній числа тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Разом це буде сорок два. Отож у кожному рядку і стовпчику, і іншій діагоналі має бути сума чисел сорок два. У цьому рядку у нас є два числа шістнадцять і п'ятнадцять. Не вистачає лише одного. Ми знаємо, що разом цих три числа мають мати суму сорок два. Щоб знайти третє число, ми від сорока двох віднімемо і шістнадцять, і п'ятнадцять. І знайдемо, що третім числом має бути число одинадцять. Коли ми додамо з тобою одинадцять, шістнадцять і п'ятнадцять, ми знайдемо число сорок два. Отже, одинадцять – це правильне число. Тепер дивимося у стовпчик. Тут теж у нас є два числа – шістнадцять і чотирнадцять. А має бути разом сорок два. Отож від сорока двох віднімемо шістнадцять і чотирнадцять, і в нас вийде дванадцять. Отже, третє число тут дванадцять. Тепер подивимося у цей стовпчик. Уже в ньому теж є два відомих числа – одинадцять і тринадцять. Разом має бути три числа сорок два. Отже, від сорока двох віднімемо одинадцять і тринадцять і знайдемо число вісімнадцять. Отже, в пустій клітинці вісімнадцять. Тепер дивимося в цей рядок. В цьому рядку вже теж є два числа – вісімнадцять і чотирнадцять. Третього числа немає. Щоб його порахувати, ми від сорока двох віднімемо і вісімнадцять, і чотирнадцять. І знайдемо число десять. десять – це буде третє число в цьому рядку. Тепер дивимося. Ось діагональ. В ній теж має бути сума чисел сорок два. У нас є два числа – одинадцять і чотирнадцять. Віднімемо сорок два від сорока двох і одинадцять і чотирнадцять і знайдемо число сімнадцять. Тепер перевіримо, чи підходить це число сімнадцять для цього стовпчика. Додамо п'ятнадцять, десять і сімнадцять. Буде сорок два. А для цього рядка підходить число сімнадцять. тринадцять, дванадцять і сімнадцять разом буде сорок два. Ось ми з тобою і вирішили магічний квадрат.
Підсумуємо. Ми сьогодні повторили, як називаються компоненти множення, повторили закони множення, виконували множення круглих багатоцифрових чисел на одноцифрове, розв'язали складену задачу, склали модель до задачі і розв'язали її. Також ми розв'язали життєву задачу і заповнили магічний квадрат.
Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, і все вийде.
Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.